Bonjour à tous! Вітаю вас на курсі «Лексичні вітрила». Ми з вами пройшли першу главу рівня A1. Глава називалася «L'identité» – особисті дані. І давайте зробимо підсумок, чому ви навчилися. Ви навчилися говорити, як вас звати. Je m'appelle, так. Наприклад, Je m'appelle Angeline Ivanova. Далі. Ви навчилися називати своє ім'я та прізвище по літерам і говорити «я називаю по літерам». J'épelle. Дієслово épeler. Або ви навчилися говорити «ça s'écrit» – це пишеться. І далі по літерам називати своє ім'я та прізвище для адміністрації, для запису на різні рандеву. Також є, крім je m'appelle, інший, більш такий літературний варіант сказати «моє ім'я є таке, моє прізвище є таке». Mon prénom est Angeline, mon nom de famille est Ivanova. Ça s'écrit. Mon prénom est Angeline, ça s'écrit A-N-G-E-L-I-N-E. Mon nom de famille est Ivanova, j'épelle I-V-A-N-O-V-A. Як приклад. Це те, чому треба було навчитися в першому уроці. Ну і також там були, звісно, там були привітання, сказати merci, що там ще було, s'il vous plaît, s'il te plaît, salut, bonjour, bonsoir і так далі. Тобто привітання це проходиться першою темою на всіх курсах французької мови. Найважливіше, що ви пройшли в першому уроці, це важливість вміти називати своє ім'я та прізвище по літерам. Далі ви навчилися питати, як твоє ім'я, як твоє прізвище, як ваше ім'я, як ваше прізвище. Двома варіантами. Перший варіант – Comment tu t'appelles? Comment vous vous appelez? Через дієслово s'appeler – називатися. І також задавати запитання з запитальним словом quel. Quel est ton prénom? Яке твоє ім'я? Quel est ton nom de famille? Яке твоє прізвище? Quel est votre prénom? Яке ваше ім'я? Quel est votre nom de famille? Яке ваше прізвище?
Далі, там у першому уроці ще був вираз «Donnez, s'il vous plaît, votre identité». Дайте, будь ласка, свою ідентичність, це значить дати свої особисті дані. Далі. А в другому уроці ви опанували тему, як сказати дату вашого народження, як побажати з днем народження. З днем народження буде bon anniversaire або joyeux anniversaire. Як сказати, скільки мені років, наприклад, j'ai 30 ans, j'ai 40 ans, j'ai 20 ans, через дієслово avoir. На різницю від англійської мови, англійці говорять «я є стільки-то років», а французи говорять, як українці, «я маю стільки-то років». Для нас це звучить логічніше, але ми так не говоримо. Ми говоримо «мені є». Да, в нас наш вираз, як сказати про роки. Французи говорять «я маю». Щоб ви навчились спитати, скільки років ви маєте, quel âge avez-vous і quel âge as-tu. Треба вміти все питати, звертаючись до людини на ти й на ви. Далі, quelle est ta date de naissance? Яка твоя дата народження? Quelle est votre date de naissance? Яка ваша дата народження? Quel est ton lieu de naissance? Яке твоє місце народження? І quel est votre lieu de naissance? Яке ваше місце народження? І треба вміти сказати je suis né, я народився, я народилася. В такому-то році буде en 1980, en 2000, en 2010, en 1965 і так далі. Тобто з роком говоримо en. Можна додати дату je suis né le 1er janvier 1980, je suis né le 5 novembre 2000, je suis né le 10 février 2010 і так далі. Якщо ми говоримо спочатку день та місяць, далі перед роком можна en не вставляти. І тут ще ви почали вивчати тему календаря, тему чисел, це все потім ще треба, це вивчається за багато уроків. І ще ви навчилися в цьому уроці, давайте глянемо, що тут казати, в якому місці народилися, і це місто, тобто не країна, а місто, ми говоримо «а». Je suis né à Kiev, je suis né à Dnipro, je suis né à Lviv, je suis né à Paris і так далі.
А як сказати прийменник перед країною, це вже в третьому уроці, теж ми пройшли в цій главі, то в Україні це буде en Ukraine, у Франції en France. Ось в другому уроці ви навчилися говорити j'ai 45 ans, наприклад, je suis née le 1er janvier 1980, наприклад, par exemple, à Lviv, en Ukraine. Ну, en Ukraine тут не було. Було тільки місце. Так сказати дату, рік і місце народження і вміти інших про це спитати. В третьому уроці ви навчилися говорити je suis ukrainienne, je suis française. Et vous, quelle est votre nationalité? Яка ваша національність? Et toi, quelle est ta nationalité? Яка твоя національність? У французькій мові мій, моя буде ma, моя, mon, мій для іменників жіночого, чоловічого роду, та твоя, ton, твій. Тобто, коли ми питаємо на ти, так, якщо quel est ton nom, ton nom de famille, ton prénom, ton lieu de naissance, ім'я, прізвище, місце народження – це чоловічого роду, а твоє дата народження ta date de naissance, ton adresse, у нас тут буде адреса жіночого роду, і ta nationalité теж жіночого роду, тобто дата, національність або громадянство, адреса, все жіночого роду, âge, вік чоловічого роду. І що ще? І ви навчилися ще зрозуміти, говорити, в якій країні. Да? І що ще важливо, votre, ваш, ваша не змінюється на письмі, ні у вимові. Ваш, ваша, один, чоловічий рід ваш, жіночий рід ваша, не змінюється, звучить однаково votre, votre. Ну, відповідати треба ma, mon. В запитанні задаємо ta, ton або votre, votre. І про країни там було, що перед країнами, в якій країні говоримо en, якщо країна жіночого роду або з голосної, неважливо якого роду.
І тільки країни чоловічого роду з приголосної або множина, як Сполучені Штати, там буде звучати О, ну а зі Сполученими Штатами Aux États-Unis. Ось така в нас була цікава, важлива тема, я вважаю. Перші навички, що треба вміти сказати на французькій мові. Там були привітання, дати свої особисті дані в адміністрації, записатися на якісь рандеву, ну і познайомитись з іншими людьми, сказати, як тебе звати, якщо там питають дату народження, коли в тебе день народження, да? Quand est ton anniversaire? Коли є твій день народження, мається на увазі твоє свято. Anniversaire – це свято, як день народження як свято. І також спитати, якої ти національності, звідки ти. Тобто, коли люди знайомляться там на курсах або на роботі, там quelle est ta nationalité, ну так не говорять, кажуть vous êtes d'où або tu es d'où, ти звідки. Tu es d'où, vous êtes d'où, або d'où êtes-vous, d'où es-tu, d'où – це звідки. Ну, це ще буде там далі в розмовних темах. Але от спитати не quelle est ta nationalité, quelle est votre nationalité, а звідки ви є? D'où êtes-vous? Звідки ти є? D'où es-tu? Або quel est ton pays d'origine? Яка є твоя quel est ton pays d'origine? Яка є твоя країна походження? Quel est ton pays d'origine? От після цих трьох уроків ви повинні вже самостійно робити короткі розмови в адміністрації з незнайомими людьми, знайомитись на курсах, на роботі, задавати такі запитання і розуміти, як будується запитання з quel. Да? Воно quel змінюється. Це тут в граматиці його не було. Звучить воно однаково, воно тут у нас було у фразах. Звучить воно однаково, чоловічий рід, жіночий, множина чоловічий, жіночий, quel, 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 quel. Далі ставимо є, quel est, ну і тут нас більше цікавить однина, так? Quel est, і далі говоримо щось, яким є, і там далі щось. І на quel відповіддю є інформація часто. Quel est ton nom, quel est ton prénom, quel est ton nom de famille, quel Ton adresse, quelle est ta date de naissance, quel est ton lieu de naissance, quelle est ta nationalité. До речі, невеличкий нюанс. Оскільки adresse, воно хоч і жіночого роду, une adresse, але перед ним ми будемо ставити не ta adresse, а ton adresse. Це так зване правило краси звучання. Французи перед словами жіночого роду, які починаються з голосної, використовують твій, тому що воно закінчується на «n». Ton adresse, тому що вважається красивим чередування голосний-приголосний. От у французів фонетика, вона дуже сильно налаштована на красу звучання, так як французи її розуміють. Тому в нас велика купа різних фонетичних феноменів. То буде не ta adresse, а ton adresse. І для vous прозвучить це так. Quel est votre prénom? Quel est votre nom de famille? Quelle est votre adresse? Quelle est votre date de naissance? Quel est votre lieu de naissance? Quelle est votre nationalité? Ось, я сподіваюся, що вам подобається цей курс «Лексичні вітрила», що вам сподобались ці прості перші уроки. Я вважаю, що їх цікаво і корисно повторити багатьом, навіть тим, хто вже має деякий рівень, тому що деякі такі мілкі нюанси, недоучені, приводять до помилок у таких простих розмовах, а це, так би мовити, образливо. Да? Прості розмови на рівні, якщо в тебе вже рівень А1 є, треба вміти говорити без помилок і доволі швидко. Я вас запрошую на коротенький урок залік, проговорити зі мною ці теми, отримати корекцію, щоб ви були впевнені, що темою «Mon identité», моя ідентичність, мої особисті дані, ви володієте досконало, вмієте на цю тему коротко і правильно спілкуватися. Ну і потренувати, звісно, треба напрацьовувати мовний досвід, правильний мовний досвід. І ми з вами можемо потренувати всі короткі розмові діалоги в темпі, який для вас буде комфортний, але доволі інтенсивний, тобто з повільного до більш швидкого, натренувати ваше спілкування, щоб ви не боялися говорити, говорили правильно та впевнено, починаючи з самих простих тем. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі, чи подобається вам цей курс, чи по ньому ви навчаєтесь, чи ви підтягли в себе оці три теми, які ми пройшли в цих уроках, коротенькі такі теми. Загальна тема називається «Mon identité». А в наступному уроці ми з вами починаємо нову тему.
Яка називається L'être humain, людська істота. На все добре і до зустрічі в наступних відео або на живих уроках.